Рівно тиждень залишається до офіційного святкування у Києві тисяча двадцятип'ятиліття Хрещення Русі. Основні урочистості відбуватимуться двадцять шостого, двадцять сьомого та двадцять восьмого липня, але святкові заходи, до організації яких долучилась Українська Православна Церква, проходять майже щодня. Так, двадцять четвертого липня на першому поверсі Свято-Воскресенського кафедрального собору відбудеться освячення Свято-Андрія Володимирського храму. Чин освячення о дев'ятій ранку звершить предстоятель церкви блаженніший митрополит Володимир, після чого буде відслужено першу божественну літургію. Собор ще будується, а служба вже служиться. В Музеї історії Києва розгорнуто виставку, експозиція якої представлена раритетними експонатами трьох лавр України – Києво-Печерської, Почаївської та Святогірської. Виставка триватиме до п'ятнадцятого серпня. А двадцять шостого липня в Мистецькому арсеналі в рамках свята відкриється виставка «Велике і величне», на якій презентуватимуть тисячу унікальних творів із колекцій тридцяти п'яти провідних музеїв України. двадцять шостого ж липня в Національному палаці України відбудеться урочиста академія за участю очільників Української держави і представників релігійної спільноти України. Того ж дня увечері до Києва прибудуть предстоятелі та представники помісних православних церков, які братимуть участь у святкуванні ювілею. О двадцять першій годині в Києво-Печерській лаврі зустрічатимуть хрест апостола Андрія Первозваного. Святиню привезуть із Греції спеціально до святкування тисяча двадцятип'ятиліття Хрещення Русі і перебуватиме вона в лаврі з вечора п'ятниці до середини дня неділі. двадцять сьомого липня о десятій годині ранку на Володимирській гірці звершуватиметься традиційний подячний молебень біля пам'ятника Хрестителю Русі. Крім церковних ієрархів з усього світу, у богослужінні братимуть участь керівники декількох держав та зарубіжні урядові делегації. Того ж дня о шістнадцятій годині на Соборній площі Києво-Печерської лаври відбудеться вечірнє богослужіння. А о шостій вечора на головній вулиці міста Хрещатику розпочнеться святкова концертно-просвітницька програма для молоді. Завершиться урочисте святкування ювілею Хрещення Русі божественною літургією на Соборній площі Києво-Печерської лаври. Богослужіння, в якому візьмуть участь усі предстоятелі і представники помісних православних церков, весь єпископат Української православної церкви, духовенство Києва та численні прочани, розпочнеться о дев'ятій ранку і правитиметься просто неба перед Свято-Успенським собором. Головні заходи урочистостей транслюватимуться Першим національним у прямому ефірі та через мережу інтернет. Глядачі і користувачі зможуть подивитися святкову академію в Палаці Україна двадцять шостого липня, молебень на Володимирській гірці о десятій ранку двадцять сьомого липня і урочисту божественну літургію на Соборній площі Києво-Печерської лаври о дев'ятій ранку двадцять восьмого липня.